Куп'янський напрямок. Трохи пару позицій у нас були утеряні. І у мене було, з вечора був приказ поїхати туди, допомогти піхоті підтримати. Але бої, так сказати, практично 80% все на откровенності. Ну, то есть, у нас був ліс, і зранку вже почався розсвіт, ми побачили, де дійсно знаходиться ворог, де знаходиться пулемет. Як я зі своїми військовослужбовцями зробив вивод, попробую його уничтожити до того моменту, як ми будемо пересуватися далі. І ми, звісно, підійшли до них, вони вже нас помітили, що ми двигаємося до них. Там було вже постріли, мій побратим вже почав їх крити з одноразової, це у нас одноразова граната противотанкова. Почав гасити їх в їхню сторону, щоб вони голову не могли підняти, щоб не бачили, що ми йдемо. І почали просуватись далі. Якось збоку мій побратим отримав жорстке поранення. Моїм побратимам трохи було страшно підійти до нього, як пулі свистіли і жорстко свистіли. Нерви брали, що я бачу, що він стикає крові, треба, ну, чим скоріше забрати його, надати допомогу. І плюс тут командування по рації теж кричать: хлопці, давайте вперед, забирайте його звідти. Один підійшов вже, пробував його розтягнути, не зміг, бо повний спорядження на себе. І, ну, в тому моменті не можна зняти ні бронік, ні каски для його ж безпеки. І це. І на підході вже другий був, ползком поповзли воїни. Звісно, їм ціни нема таким воїнам, ползком поповзли, як миші, захватили його і прямували до точки укриття, щоб надати йому першу медичну допомогу, щоб він не стік крові. Я вже лишався лицо в лицом з ворогом. Їх було троє, я був один. Розвертаюсь, лише трохи розвернувся, витягнути гранату. Тут автоматна черга, було попадання в автомат, розлетівся приклад. Ну, автомат не був пошкоджений, лише приклад розлетівся. Я думаю, як ти стріляєш, ну, в метку. І я захватив ту гранату в тому моменті, витягнув чеку і так стою, дивлюсь на нього. Він піднімає голову, він дивиться мені в лицо, я дивлюсь йому в лицо. І він мовчить, я мовчу. Але він не бачить, що в мене в правій руці, тобто граната. Він побачив, що в мене автомат пошкоджений. І з лівої сторони, ну я не знаю точно, ну постріли були з лівої сторони. У мене такий зрив мощний в організмі произойшов. Бо у мене було польове поранення в паху. Думаю, ну напевно, Мій час закінчився тут. І тут сижу з тою гранатою, чека видернута. Тут командир кричить по радійці: "Зараз заберемо не дурі". Така дурна мисль в цьому моменті, що думаю, ну, якщо вийде, то буду сам себе зривати, щоб, ну, не взяли в полон. Трохи роздуплився, витягнув магазин з автомата, подивився, що в мене ще трохи патронів є. Думаю, попробую попасти в той окоп хоч. Ну, в нього точно не попасти, бо тут біль, і ще, ну, руки тремтять, буду казати так, як є. Звісно, руки тремтять, бо йде обстріл. І як попало, що я попав в окоп той гранатою. Я, напевно, ну, від тої гранати йому просікло ноги, чи руки, чи що. Я не побачив вже. Ну, я побачив, що вже він більше не піднімає голову. Я думаю собі, ще пару патронів хватає, якщо він не піднімає голову, у мене в цьому моменті є шанс добиратися назад, чим більше від них, від того окопу. І тако на локтях я себе перетягнув через пару дерев, я пополз через них, а потім мій побратим кинув, наближався до мене ползком, перекинув мені пару магазинів іще. Поки в цьому моменті я тягнувся туди і перезарядив автомат до тих магазинів, то ворог вже побачив, вони роздуплились вже поняли, що коїться, і побіг через окоп, побіг іще один противник, і думав мене гасити до кінця. Це у нього не вийшло, бо у мене якісь вже укриття було, якісь пару дерев там валялись, то у нього вже сили не було. Ну, дістати нас так просто. І тако потихеньку-потихеньку я наближався до наших позицій. Звісно, у нас не вийшла робота стопроцентова, але помогли трохи піхоти, і трохи вони зрозуміли, що ці можуть залітати до нас в будь-який момент, що вони дуже близько до нас.
Все?
Не буду скривати, служу з перших днів 115-та бригада ОМБР. І після учебку сразу попав в список в цю бригаду. Наша бригада постійно знаходиться в зоні бойових дій. В міських боях дуже мало взяли участь, але саме більше взяли окопні бої, польові і лісні бої. У нас підрозділ противотанковий ракетний комплекс, комплекс керовочних ракет. Зараз на даний момент на посаді в цьому підрозділі, веду службу в цьому підрозділі.
День захисника, блядь. Для тех, хто сидить дома, нахуй. Ти де, Вадимчику?